Минулого разу ми читали Мадг'я-лілу, главу 14 Шрі Чайтанья Чарітамріти, що називається Вріндаванські розваги. Отже, ми читали про Ратхаятру Господа Чайтаньї Магапрабху. І далі ми читали про те, як колісниці стали і не могли зрушити з місця, як Чайтанья Магапрабху підійшов ззаду і навіть слони не могли зрушити колісниці з місця. Чайтанья підійшов і став пхати її головою. Тільки тоді колісниця з рипом зрушила з місця. Це було тоді, коли колісниця рухалась в напрямку храма Гундіча. Отже, ми продовжуємо з 58-го вірша. За якусь мить колісниця доїхала до воріт храму Гундіча. Побачивши надзвичайну могутність Шрі Чайтаньї Магапрабху, всі були вражені. Натовп здійняв великий гамір, вигукуючи «Джая Гаурачандра! Джая Шрі Кришна Чайтанья!» Люди скандували «Чудово! Чудово!» Коли Пратапарудра Магараджа і його міністри та друзі побачили велич Шрі Чайтаньї Магапрабху, вони поринули у такий любовний екстаз, що волосся на їхньому тілі стало дибки. Слуги Господа Джаганатхи разом звели його з колісниці, і Господь пішов на свій трон. Субхадри і Баларама також сіли кожен на свій трон. Після того відбулось омовіння Господа Джаганатхи і нарешті підношення йому їжі. Коли Господь Джаганатха, Господь Баларама і Субхадра сіли кожен на свій трон, Шрі Чайтанья Магапрабху та його віддані з великою радістю почали санкіртану, співаючи і танцюючи на подвір'ї храму. Шрі Чайтанья Магапрабху співав і танцював, і його затопила екстатична любов. Всі, хто його бачив, також потонули в океані любові до Верховного Бога. Ввечері, закінчивши танцювати на подвір'ї храму Гундіча, Господь подивився на церемонію араті. Потім він пішов до Айтоти і ліг спочивати. Протягом 9 днів Дев'ять головних відданих на чолі з Адвайтою Ачар'єю мали змогу запрошувати Господа до себе додому. Решта відданих домовились між собою і запрошували Господа кожен по одному дню протягом 4 місяців дощового сезону. Протягом 4 місяців всі запрошення на кожен день поділили між видатними відданими. Решта відданих не дістала нагоди запросити Господа. По цілому дню дісталось не всім. Отож деякі віддані запрошували Господа, об'єднуючись по двоє чи по троє. Такі були розваги Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху із запрошеннями на обід. <laughs> Цікаво. Нам здається, що ми гідні, що ми достойні служіння. Але служіння залежить від Господа. Він дасть нам чи ні. Якщо Він нам не дає, то це наша проблема, то не його проблема. Значить, він обрав когось іншого. Омившись рано вранці, Шрі Чайтанья Магапрабху йшов до храму побачити Господа Джаганатху. Після того він разом зі своїми відданими починав санкіртану. Співаючи і танцюючи, Шрі Чайтанья Магапрабху спонукав до танцю Адвайта Ачар'ю. Іноді він спонукав танцювати Нітянанду Прабху, Харідасу Такуру і Ачютананду. Іноді Шрі Чайтанья Магапрабху спонукав до танцю і співу Вакрешвару та інших відданих. Тричі на день, вранці, опівдні і ввечері він влаштовував на подвір'ї храму Гундіча Санкіртану. У ці дні Шрі Чайтанья Магапрабху почував себе так, наче Господь Крішна повернувся до Вріндавани. З такими думками він уже не відчував розлуки з Крішною. Шрі Чайтанья Магапрабху постійно думав про ігри Радги і Крішни і завжди перебував занурений у такий настрій. Поблизу храму Гундіча було багато садів, і Шрі Чайтанья Магапрабху в кожному з них проводив зі своїми відданими вріндаванські розваги. В озері Індрадюмна він влаштував водяні забави. Господь сам бризкав на всіх відданих водою, а віддані, обступивши Господа зусибіч, бризкали на нього. У воді вони іноді ставали в одне коло, іноді в багато кіл. Вони грали в воді на ручних тарільцях і наслідували жаб'яче квакання.
Отаке. Іноді якісь двійко відданих починали боротися у воді між собою. Хтось перемагав, хтось програвав, а Господь дивився на цю всю забаву. Спочатку змагання відбулося між Адвайтою Ачар'єю і Нітянандою Прабгу, що взялися хлюпати водою одне на одного. Адвайта Ачар'я зазнав поразки і в кінці почав лаяти Нітянанду Прабгу, всіляко прозиваючи його. Сварупа Дамодара і Відянідгі також хлюпали одне на одного водою. І так само розважалися у воді Мурарі Гупта і Васудева Датта. Такий самий поєдинок відбувався між Шрівасою Тхакурою та Гададгарою Пандітою, а водночас і між Рагавою Пандітою і Вакрешварою Пандітою. Усі вони хлюпали одне на одного водою. Почали водяну забаву і Сарвабхаума Бхаттачар'я і Шрі Рамананда Раєю. Хто б міг подумати, Сарвабхаума Бхаттачар'я. Харе Кришна. Обидва втратили свою поважність і стали немов діти. Як Ісус сказав, будьте як діти. Невимушені. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху побачив бурхливу поведінку Сарвабхауми Бхаттачар'ї Рамананди Рая, він з усміхом звернувся до Гопінатхи Ачар'ї. Скажи Бхаттачар'ї та Рамананді Рай, щоб вони припинили гратися, мов діти, бо обидва вони великі вчені, дуже поважні і видатні особи. Гопінатха Ачар'я відповів: я гадаю, що їх затопила краплина твоєї безмежної милості. Крапля з океану твоєї милості може затопити величезні гори, як от Сумеру чи Мандара. Проти тих гір ці два добродії – маленькі пагорбки. Тож не дивина, що їх затопив океан твоєї милості. Логіка схожа на суху макуху, з якої вже вичавили всю олію. Бхаттачар'я все життя їв такі вичавки, а тепер ти напоїв його нектаром трансцендентних розваг. Це, безперечно, твоя велика милість до нього. Коли Гопінатха Ачар'я договорив, Шрі Чайтанья Магапрабху усміхнувся і, гукнувши Адвайту Ачар'ю, спонукав його стати ложем Шеша-Нагою.
Лігши на Адвайту Прабху, що тримався на поверхні води, Шрі Чайтанья Магапрабху продемонстрував розваги Шешашаї Вішну. Проявляючи свою енергію, Адвайта Ачар'я плив по воді, тримаючи на собі Шрі Чайтанью Магапрабху. Якийсь час, порозважавшись у воді, Шрі Чайтанья Магапрабху з гуртом відданих повернувся до своєї оселі в Айтоті. Парамананда Пурі, Брамананда Бхараті та всі інші головні віддані Шрі Чайтаньї Магапрабху на запрошення Адвайти Ачар'ї пообідали у нього. Надмір прасаду, що його був приніс Ванінатха Рая, з'їли інші супутники Шрі Чайтаньї Магапрабху. По обіді Шрі Чайтанья Магапрабху пішов до храму Гундіча відвідати Господа і потанцювати. Ввечері він пішов до саду відпочити. Наступного дня Шрі Чайтанья Магапрабху також пішов до храму Гундіча і побачив Господа. Потому він якийсь час співав і танцював на подвір'ї. Потім Шрі Чайтанья Магапрабху з гуртом своїх відданих пішов у сад і там насолоджувався вріндаванськими розвагами. Пояснення Шріли Прабхупади. Шріла Бхакті Сіддханта Сарасваті Тхакур зазначає, що ці Вріндавана Вігара, вріндаванські розваги, не означають крішниних стосунків з гопі чи трансцендентного смаку паракія раси. У Вріндавана Лілі Шрі Чайтанья Магапрабху в саду Джаганатха Пурі не було спілкування з жінками чи з чужими дружинами, як це трансцендентним чином робив Шрі Крішна. У своїй Вріндавана Лілі Шрі Чайтанья Магапрабху вважав себе за служанку Шріматі Радхарані. Коли Шріматі Радхарані насолоджувалась Крішною, її служниці були дуже задоволені. Не слід порівнювати Вріндавана Віхару Шрі Чайтаньї Магапрабху в садах Джаганатха Пурі з діяльністю Гауранга Нагарі, тобто це Сахаджі. Гауранга Нагарі. Наступний вірш. В саду росли різні дерева і ліани, і всі вони були щасливі побачити Шрі Чайтанью Магапрабху. Щебетали птахи, гуділи бджоли і віяв прохолодний вітерець. Шрі Чайтанья Магапрабху танцював під кожним деревом, а Васудева Датта співав. Під кожним деревом Васудева Датта співав іншу пісню. А Шрі Чайтанья Магапрабху сам один танцював у великому екстазі.
Далі Шрі Чайтанья Магапрабху звелів танцювати Вакрешварі Пандіті. А коли той пішов у танець, Господь став співати. Разом із Шрі Чайтаньєю Магапрабху почали співати інші віддані, як оце Сварупа Дамодара та інші співаки кіртанів. Захоплені повінню екстатичної любові, вони втратили будь-яке відчуття часу та обставин. Після розваг у саду за якийсь час вони всі пішли до озера Нарендра Саровари і там розважались у воді. Порозважавшись у воді, Шрі Чайтанья Магапрабху повернувся до саду і разом з відданими прийняв прасад. 9 днів його Господня милість Шрі Джаганатха Дева залишався в храмі Гундіча. Весь цей час Шрі Чайтанья Магапрабху також залишався там, проводячи вже описані розваги зі своїми відданими. Сад, де Господь проводив свої розваги, був дуже великий і називався Джаганатха Валабха. Усі 9 днів Шрі Чайтанья Магапрабху ходив відпочивати до цього саду. Знаючи, що надходить свято Гера Панчамі, цар Пратапарудра ретельно обговорив це з Каші Мішою. Завтра буде свято Гера Панчамі чи Лакшмі Віджая. Відсвяткуйте це свято так, як ще ніколи не святкували. Пояснення Шріли Прабхупади. Гера Панчамі святкують через 5 днів після свята Ратха-ятри. Господь Джаганатха залишив свою дружину, богиню щастя, і вирушив до Вріндавани, до храму Гундіча. Тобто богиня щастя Лакшмі-Деві – це дружини Господа в Двараці Свакія Раса. Розлучена з Господом, богиня щастя вирішила піти подивитись на Господа в Гундічі. Прихід богині щастя до Гундічі святкують як Гера Панчамі. Панчамі – це п'ятий, по п'ятому дню. Іноді ативаді спотворюють вимову, називаючи свято Хара Панчамі. Слово «хера» означає «бачити» і вказувати на те, що богиня щастя йде подивитись на Господа Джаганатху. Слово «панчамі» означає п'ятий день, і його вживають на позначення п'ятого дня місяця.
Наступний вірш. Цар Пратапарудра сказав: влаштуйте свято так пишно, щоб Чайтанья Магапрабху, побачивши це, здивувався і був повністю задоволений. Здивувати Господа не так просто, напевно. Візьміть усі розфарбовані тканини, дзвіночки, парасолі і опахала чамари, які тільки є в моїй скарбниці і в скарбниці божества. Зберіть всілякі прапорці, стяги та дзвоники, прикрасьте ноші і зберіть всіляких музик і танцюристів, щоб вони йшли за ношами. Зробіть так, щоб ноші вбирали око. Тобто це носілки, очевидно. Паланкін. Також подвойте кількість прасаду. Зробіть так, щоб свято перевершило навіть Ратха-ятру. Під час свята подбайте, щоб Чайтанья Магапрабху з усіма своїми відданими міг вільно заходити і дивитись на божество. Уранці Шрі Чайтанья Магапрабху взяв своїх супутників і пішов подивитись на Господа Джаганнатху в Сундарачалі. Пояснюю, Сундарачала – це храм Гундіча. Храм Джаганнатхи в Джаганнатхапурі називають Нілачала, а храм Гундіча – Сундарачала. Наступне. Після того Шрі Чайтанья Магапрабху і його супутники повернулись до Нілачали, прагнучи побачити свято Гера Панчамі. Каші Мішра зустрів Чайтанью Магапрабху, тобто вони пішли, повернулись до Нілачали Чайтанья Магапрабху, бо Лакшмі Деві звідти йде подивитись, що він там робить. Каші Мішра зустрів Чайтанью Магапрабху дуже шанобливо і, провівши Господа з його супутниками до зручного місця, посадовив їх. Сівши, Шрі Чайтанья Магапрабху захотів почути про певний смак відданого служіння і тому з м'якою усмішкою звернувся до Сварупи Дамодари із запитанням. Хоча, це каже Магапрабху, хоча в Дваракадгамі Господь Джаганнатха насолоджується своїми розвагами і природно проявляє тут піднесену великодушність, один раз на рік йому необорно хочеться побачити Вріндавану. Вказуючи на навколишні сади, Шрі Чайтанья Магапрабху сказав: усі ці сади точно відтворюють Вріндавану, тому Господь Джаганнатха прагне побачити їх знову.
Для годиться він знаходить відмовку і каже, що хоче взяти участь у святі Ратха-ятра. Але насправді він хоче поїхати з Джаганатха-пурі до Сундарачали, храму Гундіча, точної копії Вріндавани. Там Господь день і ніч розважається в різних квіткових садах. Але чому він не бере з собою Лакшмі Деві, богиню щастя? Бачите, що цікаво? Цей обряд Хера Панчамі і те, що Господь Джаганат їде до Сундарачали, до Вріндавани, він існував задовго до того, як прийшов Чайтанья Магапрабху. І пояснив це. Люди небагато знали про це і взагалі думали про це. Але це ліла, це Вріндавана ліла. Господь йде до Вріндавани. І чому Лакшмі-деві не їде з ним? Тому що він там спілкується з гопі. Правильно? Тобто там інша раса. Там паракія раса. А у Двараці свакія раса. Тому Лакшмі-деві залишається у Двараці, тобто Нілачалі. А потім вона йде і вона сварить Господа і повертає його додому. Куди пішов? Розумієте? Це було ж до Чайтаньї Магапрабху. Тобто ця ліла і те, що Джаганат – це Крішна, ця ліла – це не видумки Гаудія Вайшнавів. Це споконвік існувала традиція така. Але вона була прихована трохи. Тобто він для годиться просто, він знаходить відмовку. Але чому він не бере з собою Лакшмі-деві, богиню щастя? Сварупа Дамодар відповів: дорогий Господи, послухай, будь ласка, чому це так? Лакшмі-деві, богиня щастя, не має доступу до вріндаванських розваг. Інша раса. У вріндаванських розвагах Крішні допомагають тільки гопі. Крім гопі, ніхто не може привабити розум Крішни. Господь сказав, користуючись святом колісниць, як відмовкою, Крішна їде туди разом із Субгадрою та Баладевою. Усі розваги з гопі, що відбуваються в тих садах, це вияв дуже потаємного екстазу Господа Крішни. Їх ніхто не розуміє.
Усі розваги Крішни вільні від будь-яких вад. Чому ж тоді богиня щастя гнівається? А зараз ми будемо читати, як служники богині щастя приходять і палками б'ють тих служників Крішни у Вріндавані. Але все це довго. Ну, наступного разу почитаємо. Добре. Щиро дякую вам. Харе Кришна.